Апостолів читання, важні! У тих днях, Павло, і сила, перейшовши через Амфіполь, та полонію прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло війшов до них і змагався з ними три суботи, виясняючи, доводячи з Писання, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих. Та що це є? Христос. І деякі з них дали себе переконати, і пристали до Павла та сили, і велике число богобоязливих греків, і жінок знатних чимало. Але юдеї, повні злоби, зібрали з майдану якоїсь наволочі, збили докупи натовп і стали підбурювати місто, ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоб вивести до народу. І, не знайшовши їх, наволікли ясона й деяких братів до наставників міста. Гукаючи, ось вони ті, що підбурили весь світ, прийшли сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони постають проти наказів кесаря, говорячи, що є їхній сар Ісус. Так вони збунтували народ та начальників, які це слухали, взявши від ясона та інших. Інших заклад, що вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та силу у Верію, І ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдеїв. Ці були шляхетніші від солонян. Вони прийняли слово з повним запалом і щодня досліджували писання. Чи воно так? Багато з них увірували і поважний грецький жінок, і чимало чоловіків. Як же довідались людей з Солоня, що Павло звіщає слово Боже, і верії прийшли туди підбурювати та бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб із до моря силаш і Тимотей зостались там. І що проводжали Павла, провели його аж до Атен. і вернулись, одержавши наказ для сили і Тимотея, щоб прийти до нього.

Діва на святий вам є читання, слава тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Той час зібралися Фарисеї та первосвященники Раду Ісуса і говорили, що нам робити, той чоловік робить силу чудес, якщо ми лишимо Його, так усі увірують у нього і прийдуть римляни. Знищить наше місто і народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них. Ви не розумієте нічого, і не знаєте. Що ліпше буде, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине, сказав він це не від самого себе, але тому, що був первосвящеником того року і пророкував що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але щоб зібрати водноросінних дітей Божих. І від тих отже, від того отже дня вони радилися між собою, як би його вбити. Тому Ісус не хотів вже більше явно, не ходив уже явно серед людей, але пішов звідти в околицю біля пустині, у місто зване Єфраїм. І перебував там з учнями своїми, наближалася юдейська Пасха, і багато людей з околиці прибули перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоючи у храмі, говорили між собою. Як вам здається, чи прийде Він на свято, Первосвященники і фарисеї були, дали наказ. Що коли хто довідається, де він має донести, щоб його схопити. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Христос Воскрес. воскрес. Знаєте, це святе Іван воно по особливому. ну, Якесь, якесь для мене по крайній мірі. Ось таке тривожне. Тому що тут обачається реально стан народу, який мені відомий. Не юдею, а наш український народ. Починаючи від самого початку Євангелія, від цього відрізку цього святого Євангелія. Вони кажуть, що нам робити? Той чоловік робить силу чудес. Розумієте, як ми сприймаємо Божих посланців? Що нам з ним робити, як його вбити? Бо він робить силу чудес. Він оздоровляє, сліпим дає зір, зірніме мову, всі його слухають, а ми не лишаємося в стороні. І навіть якщо це Божий посланець нам все одно, убити його все. А ми будемо свою справу гнути далі. Бачите, що Господь Бог підносить нам перед очі, що ми часто не розпізнаємо Божих посланців. Ми не чуємо Божого Слова яким Господь Бог звертається через своїх людей до народу свого? Не чуємо, а навпаки, засуджуємо. Бо каже, тачка, як він так буде робити, то всі підуть за ним. Наші сини гоїлиться порожні. А наступне, знаєте, по особливому для мене. Страшне, перевосвященники і фарисеї дали наказ, що коли хто дізнається, де він, має донести, щоб його схопити Боже мій. Згадуються часи Радянського Союзу, де було написано, кажуть, то хабіш, як два мільйони доносів. Два мільйони доносів. Хто їх написав? Наші люди донести на свого сусіда чи ще щось, використовуючи це як один із прийомів, щоб з кимось поквитатися, то з кимось посварився, Все, вечір тихо обре, пише. Сусід. Слухає Радіо Свободу, чи там ще щось і все. І вже до сіляди поніс записку кинув там. І КГБ приїхав, все вже беруть, кличуть до сільради, доноси. Бачите, Христос ставить вам перед очі. То побачить, маєте донести, щоб його схопити. Чи засуджуєте ви оце? Чи як ви на то маєте дивитися? Та як ми всі маємо на це дивитися? Оце є важливо розпізнати і зрозуміти, що Господь Бог посилає нам через це святе Євангеліє. Ісус не ходив вже явно серед юдеїв, але пішов звідти в околиці біля пустині у місто зване Єфраїм. Місто, яке, з якого бажано було не виходити. Тому що навколо була пустиня. І якщо ти виходив за межі того міста, а там проходили такі торговельні шляхи, там пантрували і розбійники, і ти міг там дуже легко пропасти, і ніхто би тебе не знайшов. Треба було сидіти у місті. Я думаю собі, що кожен із вас, хто називає себе християнином, ви жаєте в місті так зване Єфраїм по Божому. І коли ти вийдеш за межі свого міста, за межі свого християнства, маєш велику ймовірність загинути, попасти в руки розбійників, деяких звірів або просто в пустині умерти без води, без нічого. Тому тримайтеся! тої віри, яку ви маєте. Я зараз не про конфесії. Конфесія це значить греко-католики, православні, римсько-католики. це конфесія. Але всі ми є християни. Я зараз про християнство. Тримайтеся своєї віри. Учіть дітей. Розкажуйте, наскільки це є важливим. І хто є Ісус Христос у вашому житті, хто є Ісус Христос у вас в хаті в родині, хто є Ісус Христос для нашої держави? Щоби ми не прогнали Бога із свого серця. Бо як ми будемо писати доноси, шукати у сусідів, що він всі помилив, ми тим самим проганяємо від себе Божого Духа. Ми стаємо на місці тих, які засудили Ісуса Христа, які поміняли Божественну благодать, Божу присутність, поміняли на достаток земний. Доходи, синагоги. Люди до них не будуть ходити, бо підуть за Ісусом, бо Він чуда творить, Він нам поламає бізнес. Якщо проміняєте Бога на бізнес, на вигоду, буде те, як написано Христова історія. Ті, що засудили Ісуса Христа, вони були прокляті всіма поколіннями, і нами в тому числі. Бо кожен із вас, коли чує фарисей, зразу асоціація це погані люди, одно роблять, а друге говорять. Коли ми чуємо Юда, ми зразу розуміємо, що то є зрадник. Так само буде і з нами, якщо ми відкинемо живого Бога, який прийшов до нас в наше життя і проситься, стукає в двері, двері мого життя, пусти мене до хати, пусти мене всередину, каже Ісус. І якщо ми його відкинемо, або, або ще гірше, продамо Ісуса. Наша мені церкви, буду я свобідна людина, я частина світу, не треба мені церкви. Я чую такі слова. Вони виглядають як прояв свободи, але по правді це є відречення від Ісуса. І тому цей Євангелій так мене от насторожує. І як написано, наближалася юдейська Пасха, багато людей в околиці прибули перед Пасхою до Єрусалиму, щоби очиститися. Чуєте, вони прийшли до Єрусалиму в храм, щоб принести пожертву, щоб очиститися і засудити Ісуса. Часом по дорозі до очищення, по дорозі до церкви ми можемо засудити Ісуса. Не розпізнати Його. Бачити тільки людей, які там є, знаючи їх. Хіба батько і матір ми його не знаємо, так? Священника осудити. Та ми знаємо його. Дуже добре. І тому, по дорозі до церкви, йдучи за спасінням, ти можеш заробити собі смертну кару, відступництво, загубити Ісуса, відмовитися від Ісуса. Замість того, щоб прийти, а отримати очищення. Господь очищує, Він має владу прощати гріхи. Бо Він відкупив нас ціною своєї крови. Він заплатив велику жертву, щоб ми черпали з тої жертви. Черпайте, наповняйтеся, наповняйте себе життям, приймайте тіло і кров Христове, бо в тому каже Господь, хто воїсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне. Зробіть собі за життя вічного. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!